18 січня – Міжнародний день сніговика. В багатьох країнах 18 січня святкують Всесвітній день сніговика. А ось християнська легенда говорить про те, що сніговики – це янголи, а сніг – дар з неба. І наші улюблені зимові герої ніби здатні передати Богові прохання людей. Тому, коли зі снігу ліпили маленького сніговичка, йому шепотіли свої сокровенні бажання. Ідея святкувати День сніговика припала на думку колекціонеру з Німеччини Корнеліусу Грецю. Ще в юності він розпочав збирати зображення сніговиків і вже в 2008 році зі своєю колекцією, яка налічувала понад 3000 експонатів, увійшов до Книги рекордів Гіннесу. Він міркував так. По-перше, в середині січня в багатьох країнах є сніг. По-друге, цифра 18 схожа на сніговика, який тримає в руках віник. І по-третє, у цей день не було жодного міжнародного свята. Перші сніговики зображувалися недобрими, лютими сніговиками, майже монстрами. Це не випадково, адже в ті давні часи безжальні зими з лютими морозами і вогкими хуртовинами приносили чимало клопоту людям. Саме тоді і з'явилися повір'я, згідно з яким сніговики представляють реальну загрозу для людей. Вважали, що небезпечно ліпити їх у періоди повного місяця. Для людини непослух може обернутися нав'язливими, жахливими сновидіннями, нічними страхами і взагалі усілякими невдачами. У Норвегії існував переказ про те, що сніговиків небезпечно розглядати пізно ввечері з-за штори. До того ж, поганим знаком вважалося зустріти сніжну фігуру вночі, її рекомендувалося обійти стороною. У Київській Русі сніговиків ліпили з давніх язичських часів і шанували як духів зими. До них, як і до Діда Мороза, ставилися з належною повагою і зверталися з проханням про допомогу і зменшення тривоги у людей під час великих снігопадів чи морозів.
У Європі сніговиків завжди ліпили поруч із будинками, щедро прикрашали гірляндами і домашнім начинням, одягали в шарфи, а в руки вручали гіллясті мітли. У деталях їхніх шат вгадується містичний характер. Наприклад, ніс у вигляді моркви прикріплювали, щоб умилостивити духів, що посилають врожай і родючість. Перевернуте відро на голові символізувало достаток у домі. Тільки у 19 столітті сніговики подобрішали і незабаром стали незамінним атрибутом Різдва і Нового року. Вітальні листівки із зображенням милого усміхненого сніговика в оточенні веселих дітей, які бавилися біля нього, швидко завойовували популярність. А тепер я вам пропоную послухати декілька цікавинок про наших сніговиків. Наприклад, у Скандинавії сніговики були пасткою для злих духів, які приймали їх за людей і веселилися в них, а от назад вибратися, на жаль, не могли. Ну, на жаль, для нас чи для них це вже спірне питання. У Норвегії сніговиків називали білими тролями. Пройти ввечері повз сніговика вважалося поганим знаком, а дивитися на нього в сутінках з вікна було небезпечною справою. А от, наприклад, в Румунії для відлякування злих духів сніговика прикрашали намистом з часнику. На Одещині у 2017 році зліпили найбільшого сніговика в Україні. У місті Подольську, що в Одеській області, встановлено рекорд України зі створення найбільшого сніговика. Висота сніговика сягає 6 метрів і 3 сантиметри, а в діаметрі 11 метрів. Сніговика ліпили кілька днів за допомогою лопат і сходів. На скульптуру пішло близько 3 тонн снігу. Свій сніговий рекорд є також і в Україні. Це найбільший сніговик України, зліплений 18 лютого 2012 року в туристичному комплексі «Буковель». Висота його сягає 4 метри 85 сантиметрів. Довжина найбільшої кулі 5 метрів 20 сантиметрів. А рекорд по створенню самого високого сніговика у світі був встановлений в Сполучених Штатах Америки у лютому місяці 2008 року у невеличкому містечку Бетель. Його будували майже 2 тижні.
Висота сягає 37 метрів. На його створення витратили більше ніж 6 тонн снігу. На шию зав'язали 40-метровий шарф. Вії були зроблені з лиж, а губи з 5 червоних шин, очі з вінків, а руки з 9-метрових ялинок. Найвищий сніговик у Європі красується на схилах гірськолижного курорта в Австрії. Його висота сягає 16 метрів 70 сантиметрів. Сподіваємось, матеріал, який ви щойно переглянули, був для вас цікавим. Тож не зволікайте часу, а збирайтеся усією родиною і створюйте цих кумедних героїв своїми руками. А що саме, це залежить від вашої уяви чи фантазії. Головне – ваше бажання. Адже цьогорічна зима не дуже тішить нас своїм білим снігом. Дякую за увагу!